Так, всім привіт. Що у мене знову човник по плану. Вже накачаний, вже стоїть на воді. І що, зараз буду сплавлятися. І буду плисти он туди вниз по течії і шукати рибку. Ну, знову ж таки, ціль окунь. А як воно буде і що воно буде ловитися, то вже побачимо на відео. І взяв сьогодні з собою корту до 5 грам. Намотав Intech Tournament 0,25. Знов буду пробувати рачком ловити. Можливо, і окунь якийсь більший влетить. Так що поїхали. Так, і що, пливемо. Використовую момент, поки ще не прийшло таке тепло сильне, тоді вся річка тут заростає і тут нема що робити літом там чи весною навіть. Так що буду так зупинятись на якихось поворотах, на затяжних поворотах, на більш-менш перспективних місцях. І знову ж таки, з приходом тепла води значно додавалось і думаю, що зі спінінгом сюди вже ніхто не ходив. А от на човнику проплистись по цих місцях, думаю, буде цікаво. І от такий тут зараз перший поворот, невеликий. Ну, тут як в більшості окунь тут влітав, ну і щучка також може бути. Ну, але зараз треба все перевірити. Вітерець сьогодні такий. Не знаю, чи буде заважати, чи не буде, але будемо пробувати. Ну і температура десь плюс 1, плюс 2 зранку, а вдень до 10 тепла передають. Так що буду зараз пробувати кидати. <laughs> Проплив я 3 місця, одним словом, де ловилася риба, принаймні зимою вона там ловилася. І ні одної покльовки. Так що <laughs> включаємо режим пошуку і режим весел і пливемо вниз по течії шукати рибу. Бо бачу, що то діла тут не буде на цих місцях.
Та й ті місця, де я пливу зараз також зимою. Було важко зайти там, здається, один раз, як я був на рибалці, то місцеві все-таки туди заходили. Но я не ризикнув, бо рівень води цього року був дуже великий на річці. Не такий, як всі роки попередні. Так що пливу я туди вниз і подивлюсь, що там робиться. Можливо, щось краще, а можливо і нічого доброго там нема, але перевірити потрібно. Так що пливу. Буде якась риба, то вже покажу тоді, отак нема що навіть знімати. <laughs> Перша риба на сьогодні. <laughs> Отакий окунь, і то під зябра, якось під бороду. Знаю, я думаю, що я його забагрив, а він навіть не думав клювати. Але вже добре, що він тут є. А плавав я по тій річці плавав і от в таку заплаву невелику зайшов. Ну, тут так не глибоко, можна ловити. Але хоч от риба <laughs> проявила себе зразу. Вже хоч буду знати, що він тут є. Та невже? <laughs> Ха-ха. Ви подивіться, хто в мене. Окушок. Це вже трошки більший навіть. А палець замерз. Отакий. Клас. Це я хоч з покльовкою взяв. Я вже хотів змінювати колір. Полярика хотів ставити щось світліше, але от клюнув. Сюди приплив. Що та ти що? Прямо під човном тут беруть. Опа. Це вже трошки більший. Опа, але ж є. Клас. Цього я зафоткаю. Такий. Ну, застряг. Клас. Відпускаємо. Більше. Так, почав з маленького і пішов на збільшення, можна сказати. То хоч якісь покльовки чую, а то вже з тими телескопами вже забув, що таке нормальна покльовка, там тільки як щука лупила, то було класно чути. А тут все прям чітко. Окунець лупить як має бути. І поставив я тут 1,5 грама.
О, напевно, вже третього не буде. Це вже було би вже за дуже круто. Нічого, кидати ще буду. Місць ще тут є де що обловити. Ну, якби такі клювали, як цей останній, то ну, взагалі я би рахував, що рибалка вдалася на всі 100. Є. Крутяк, <laughs> що я можу сказати? Хай окунець не такий супер великий, але чітко, з покльовкою. Все як має бути. Клас. Так, є покльовочка. Стояв я стояв в цьому місці. І що то шнурок, напевно. Скорше всього, на полярика. Так, шнурок. І влупила гарно. Тепер головне її акуратно витягнути. Де ти, шнурок? Воно спливає. Отакий. Опа. Все, і зійшла. Ну, і слава Богу. Отакий. Показуємо шнурка. Отакий шнурцель. Клас. І відпускаємо. Так, ну що, було знову покльовочка у мене окуня. Ну так плаваю, плаваю і де-не-де щось <laughs> вдається та й знайти якусь рибу. Але через сильний вітер не було. Одним словом, човен зносило і незручно було, то прийшлось повертатися на берег, взяти якір. Ну, у мене він такий чисто імпровізація на якір, я би сказав. Це така добротна цеглина на шнурку. Але коли не сильний вітер, то от зараз стою посередині водойми і мене успішно тримає.
Підсів нарешті. Нормальний окуньок. Дивіться, який класний, чорний такий. Отакий. Відпускаємо. Оп. Знову підсів. Тоже непоганий. Якийсь щось більше трошки. О. Це вже гарний окунь, але підсів. Без клювання. Дав більшу паузу і рибка на гачку. Та ти що? Клас. О, почався кльов. <laughs> Дивіться, який. Дочекався я ще одної покльовочки. Який красень просто. Просто красота. Який гарний окуньок. Відпускаємо. Опа. Ще один непоганий. Клас. Ох, от цей влупив. Цей влупив дуже чітко. Ну і взяв, бачите, за верхню губу і з'їв гарно. З цим я і сфоткаюсь. Просто шикарний окунь. Пішов. Нарешті я добрався на то місце, де я хотів. І от перший окуняра звідси. Отакий.
Це було важко зробити. Після того, як зійшов лід, то тут все вітром задуло такими плавунами, типу кусок землі, і на ньому росте там трава чи очерет, і воно собі тут плаває як хоче і закриває всякі входи до річки в ці заплави, де я ловлю. Але я знайшов такий <laughs> хід один і ним все-таки проплив. І от другий закид на цьому місці, і вже є рибка. Правда, без покльовки підсіла. Ну, але <laughs> зараз будемо пробувати ще обкидувати. Протягнути по дну і два підкида. Оба, і є риба. Ха-ха. Це вже більше. Клас. О, куда, куда, куда? В човен впав? Пливе. Ще один класний окунь. І зразу була покльовка на наступному закиді. Я зробив паузу і він добрав. Ну це тут лупить просто. Є. Ух, як дав. Та ти що. Окунь просто красень. Роблю фотку і відпускаю. Ух, ще один. Підсів. <laughs> Аж на поверхню вискочив. Ну, також гарний кабанчик, ви подивіться на тільки. Яка красота. Отака вона рибалка. Можна плавати півдня <laughs> без риби, чекати то єдине клювання, а можна приплисти на місце, де з кожного закиду клює риба. Отака вона рибалочка. Знов. Ух. <laughs> Якийсь чим закид, тим більший клює, чи що.
Фу, капець. От як мрії збуваються. Хотів половити класних окунів і на тобі. І що для розуміння, це вже обідня пора. Це я від 7:30 сьогодні шукаю рибу по тих річках, по тих заплавах. І от нарешті <laughs> знайшов. Але я не буду тут всю рибу колоти. Я припливу сюди на наступній рибалочці і думаю, що ще вдасться класно половити. А також ще 2-3 закиди і, напевне, вже буду завершувати на сьогодні. Він якщо є і активний, його тут багато, то <laughs> він буде клювати і так. Оп. <laughs> Тільки закинув. Навіть ще не встиг проводку зробити. Він вже є. Ну що, це буде останній вже, хватить. І так все зрозуміло, що тут робиться з окунем, як він з'їв. <laughs> І так все зрозуміло, що тут робиться. Так що, думаю, продовжити буде цікаво. От такий окуньок. Так що, всім дякую, що дивилися. Я старався сьогодні знайти цього окуня і це мені вдалося.